Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Мудрик під загрозою тривалої дискваліфікації і повернення на поле може затягнутися на роки. «Динамо» переглядає трансферну стратегію. Полісся готує масштабне підсилення, а українські футболісти знову опиняються в центрі європейських новин. Скандал у Манчестер Сіті через російське татуювання, сигнали для Довбика з Італії, інтерес А П Л до Бражка та шанс Луніна нарешті вийти у старті Реала. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Не перемикайтесь. Майбутнє Михайла Мудрика у професійному футболі залишається невизначеним. Український фланговий півзахисник Челсі досі перебуває поза грою через допінгове провадження, і повернення на поле може затягнутися на тривалий термін. Розраховувати на швидке завершення справи не варто. Навіть за найбільш оптимістичного розвитку подій відсторонення може тривати приблизно рік з нинішнього моменту. Водночас існує ризик, що санкції будуть жорсткішими, і загальний термін дискваліфікації сягне щонайменше двох років. При цьому вже відбутий період усунення буде зарахований у фінальний строк покарання. Попри складну ситуацію, футболіст не розглядає завершення кар'єри. Мудрик зберігає мотивацію та має намір повернутися до професійних виступів після зняття всіх обмежень. Житомирське Полісся готується до активної роботи під час зимового трансферного вікна, маючи намір суттєво оновити склад і підвищити конкурентоспроможність у боротьбі за верхні позиції У П Л. Керівництво клубу розглядає різні варіанти підсилення атакувальної лінії та, зокрема, вивчало можливість запрошення українського нападника, який нині виступає в чемпіонаті Туреччини. Мова йшла про Данила Сікана, з яким представники Полісся намагалися вийти на безпосередній контакт. Втім, повернення форварда в Україну наразі не відбудеться. Футболіст не зацікавлений у зміні країни проживання та планує й надалі розвивати кар'єру за межами У П Л. Київське «Динамо» завершило першу частину сезону У П Л переконливою домашньою перемогою над Вересом, рахунок три нуль, після чого в клубі почали формувати план дій на зимову паузу. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, президент біло-синіх Ігор Суркіс схиляється до того, щоб зберегти Ігоря Костюка на посаді головного тренера команди. Такий варіант розглядається як базовий перед підготовкою до другої половини чемпіонату. Очікується, що в зимовий період «Динамо» суттєво не змінюватиме кадрову політику.
Керівництво клубу планує зробити акцент на власних ресурсах. Під час зборів тренерських штабів отримає можливість переглянути групу гравців із команди Ю дев'ятнадцять, які можуть бути залучені до основного складу. Що стосується трансферів з-за кордону, то вони, за наявною інформацією, будуть точковими та обмеженими у фінансовому плані. Клуб не розглядає дорогі підписання, зосереджуючись на доступних варіантах. Водночас не виключається поява в команді нового легіонера. Мова йде про підписання захисника з африканського континенту. Українські футболісти опинилися серед найактивніших виконавців стандартів у поточному розіграші Ліги конференцій. Півзахисники «Шахтаря» Єгор Назарина та «Динамо» Олександр Піхальонок увійшли до числа лідерів турніру за кількістю поданих кутових після п'яти турів основного етапу. Згідно зі статистикою УЄФА, саме Назарина наразі є найрезультативнішим у цьому компоненті. Він виконав найбільше кутових серед усіх учасників змагань. Піхальонок також потрапив до верхньої частини рейтингу, закріпившись у першій п'ятірці. Активна участь у стандартних положеннях доповнюється й іншими показниками. Назарина у п'яти матчах турніру не лише часто подавав кутові, а й відзначився двома голами та однією результативною передачею. Піхальонок за аналогічну кількість ігор записав на свій рахунок два асисти. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко привернув увагу англійського клубу. За інформацією Inside Transfers, Вулвергемптон відновив інтерес до двадцятидворічного футболіста. Це не перша спроба вовків підписати гравця. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року клуб надіслав пропозицію у розмірі двадцяти мільйонів євро за Бражка, але «Динамо» відхилило її. У поточному сезоні півзахисник провів двадцять два матчі, забив два голи та віддав один асист. Трансфермаркт оцінює його у дванадцять мільйонів євро. Житомирське Полісся готується до масштабного зимового трансферного вікна. Клуб визначив ключові позиції, які потребують підсилення, та обрав гравців, які позитивно вплинуть на чинний склад. Команда прагне запросити центрального захисника та опорного півзахисника. Серед кандидатів оборонець Колоса Ілір Краснічі та опорник Кривбасу Арнрусва Араухо. Крім того, житомиряни шукають флангового захисника, розглядаючи трьох гравців – Ростислава Ляха з «Руху», Романа Вантуха із «Зорі» і Владислава Климця з «Епіцентру». Після шістнадцяти турів Полісся посідає третє місце в У П Л, маючи у своєму активі тридцять очок. У Кубку України команда вилетіла на стадії одної восьмої фіналу, програвши «Руху» з рахунком нуль три.
Феноменальний виступ нігерійського вінгера Проспера Оба у першій частині сезону, який дозволив черкаському Ел Ен Зе сенсаційно очолити турнірну таблицю У П Л, має за собою цікаву трансферну історію. Як виявилось, майбутня зірка чемпіонату могла опинитися в зовсім іншому клубі. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, свого часу кандидатура Оба розглядалася у селекційному відділі київського «Динамо». Однак тоді столичний грант не виявив належної наполегливості, чим і скористався черкаський клуб. Історія трансферу нігерійця до Ел Ен Зе є яскравим прикладом ефективної скаутської роботи. Як розповів експерт, спортивний директор клубу доручив знайти підсилення саме в другій лізі Португалії, оскільки гравці з елітного дивізіону були занадто дорогими. Саме так у шорт-листі й опинилось прізвище Оба. Після особистого перегляду гравця спортивним директором клуб розпочав переговори. Спочатку португальська Візела запросила за свого гравця близько мільйона євро, що ледь не змусило Ел Ен Зе відмовитись від трансферу. Проте в ситуацію втрутився особисто президент клубу. Переглянувши гру футболіста, він заявив, що на цього хлопця знайде гроші. Завдяки його рішучості сторонами вдалося домовитись про суму в один і два мільйона євро. Цей трансфер виявився неймовірно вдалим. У першій частині сезону Оба став найкращим бомбардиром У П Л, забивши вісім голів, і вже взимку переходить до донецького «Шахтаря». Центральний захисник Манчестер Сіті та збірної Португалії Рубен Діаш опинився в епіцентрі дивного скандалу через своє нове татуювання. двадцятивосьмирічний футболіст вирішив прикрасити своє тіло написом російською мовою, що викликало хвилю здивувань та запитань у вболівальників. На нових фотографіях, опублікованих у соціальних мережах, на руці португальця можна побачити напис «Стойкий мужик». Звідки у зірки світового футболу такий інтерес до російської мови, залишається загадкою. Існує кілька версій походження цього напису. За однією з них це може бути дослівний і не зовсім вдалий переклад англійської фрази «A tough guy» – «крутий хлопець». За іншою, татуювання може бути пов'язане з одноіменним фільмом дві тисячі двадцять третього року. У будь-якому випадку цей вчинок виглядає досить дивно та, як кажуть у мережі, крінжово, особливо на тлі міжнародної політичної ситуації. Нагадаємо, що Рубен Діаш є одним із ключових гравців Манчестер Сіті, за який він виступає з дві тисячі двадцятого року. У поточному сезоні на його рахунку двадцять чотири матчі та два забиті голи. Його ринкова вартість, за даними порталу Трансфермаркт, оцінюється у шістдесят мільйонів євро.
Кривавий теракт, що стався в австралійському Сіднеї, забрав життя відомого футболіста Дена Елкаєма. Клуб, за який виступав спортсмен, офіційно підтвердив його трагічну загибель, що стала справжнім шоком для всієї команди та вболівальників. Елкаєм, який виступав за клуб Рокдейл Ліндел, став однією з п'ятнадцяти жертв неподалік Бонді-Біч. Цей інцидент, кваліфікований поліцією як терористичний акт, також призвів до госпіталізації понад сорока осіб з пораненнями різного ступеня тяжкості. У клубі глибоко вражені тим, що сталося. Віце-президент команди зазначив, що всі спустошені цією новиною, адже Ден був не лише цінним гравцем, а й чудовим другом для багатьох партнерів по команді. Ден Елкаєм виступав за Рокдейл Ліндел протягом останнього року і за цей час встиг завоювати любов та повагу в колективі. У клубі його описують як чудову людину, яка надихала всіх своєю відданістю та позитивною енергією. За інформацією поліції, нападників було двоє – батько та син. Один із них був ліквідований на місці, іншого вдалося затримати. Клуб оголосив, що найближчим часом гравці зберуться разом, щоб підтримати один одного та вшанувати пам'ять свого загиблого товариша. Переможний для київського «Динамо» матч проти рівненського «Вереса», що завершився з рахунком три нуль, мав несподіване продовження на трибунах. Футболка одного з гравців столичного клубу стала причиною запеклої штовханини серед уболівальників, яка ледь не переросла у бійку. Після фінального свистка півзахисник біло-синіх Назар Волошин, дякуючи фанатам за підтримку, вирішив зробити традиційний подарунок і кинув свою ігрову футболку в натовп. Однак цей жест доброї волі спровокував несподівану реакцію. Вболівальники, прагнучи заволодіти цінним трофеєм, влаштували справжню штовханину. Емоції настільки загострили, що ситуація була близько до того, щоб перерости у відкриту бійку. Цей інцидент дещо затьмарив радість від впевненої перемоги, яка дозволила «Динамо» піднятися на четверту сходинку у турнірній таблиці У П Л. У поточному сезоні двадцятидворічний Назар Волошин є одним із ключових гравців команди, маючи в активі п'ять голів та шість результативних передач у двадцяти шести матчах. Свій останній офіційний поєдинок у дві тисячі двадцять п'ятому році кияни проведуть вісімнадцятого грудня в рамках Ліги конференцій проти вірменського клубу «Ноа». Проте цей матч для команди вже не матиме турнірного значення. Керівництво Роми визначило ключові орієнтири на зимове трансферне вікно, зробивши ставку на підсилення атакувальної лінії. За інформацією італійського журналіста Уго Трані, головною ціллю римського клубу залишається нападник Джошуа Зіркзее. Повідомляється, що спортивний директор «Вовків» Рікі Массара наполягає на завершенні угоду ще до кінця грудня. Саме це, за оцінкою джерела, значно підвищує ймовірність трансферу, яка наразі оцінюється на рівні шістдесят-сімдесят відсотків. У клубі готові йти на суттєві фінансові поступки, аби якнайшвидше закрити питання з переходом форварда.
Паралельно Рома розглядає варіанти кадрових змін на вихід. Серед футболістів, доля яких залишається під питанням, називається Артем Довбик. Найбільш реалістичним сценарієм для українського нападника вважається тимчасовий перехід до іншого клубу. У разі його відходу римляни можуть підписати ще одного гравця в атакувальну лінію. Додамо, Артем цього сезону відіграв за римський клуб чотирнадцять матчів у всіх турнірах, відзначився двома голами та двома асистами. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін нарешті отримає свій шанс проявити себе в офіційному матчі. Головний тренер команди Хабі Алонсо ухвалив рішення довірити українцю місце у воротах у майбутньому поєдинку Кубка Іспанії. Як повідомляють авторитетні іспанські видання, тренерський штаб вершкових вирішив надати відпочинок основному голкіперу Тібо Куртуа, що й відкриває двері до стартового складу для його дублера. Таким чином, саме Андрій Лунін розпочне з перших хвилин виїзний матч однієї шістнадцятої фіналу Кубка Іспанії проти Талавери. Цей поєдинок відбудеться у середу сімнадцятого грудня і розпочнеться о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Для українського воротаря це буде лише другий офіційний матч у поточному сезоні. Раніше він виходив на поле лише в гольовій перестрілці в Лізі чемпіонів проти грецького Олімпіакоса, де його команда перемогла з рахунком чотири три. Кубковий турнір традиційно є для Луніна можливістю отримати таку необхідну ігрову практику та довести свою профпридатність тренерському штабу. У «Шахтарі» можуть зіткнутися з кадровими змінами на правому фланзі оборони. Переговори між клубом і Юхимом Коноплею щодо нового контракту наразі перебувають у глухому куті, що змушує сторони замислюватись над альтернативними сценаріями. Донецький клуб запропонував захиснику оновлену угоду з покращеними фінансовими умовами. Втім, очікування самого футболіста виявились значно вищими. Навіть після корекції пропозиції керівництвом гірників компроміс знайти все-таки не вдалося. У зв'язку з цим Конопля розглядає варіант зміни команди після завершення сезону. Пріоритетом для гравця може стати переїзд до одного з європейських чемпіонатів, де він планує зробити наступний крок у кар'єрі. Найближчі місяці можуть стати визначальними для подальшого розвитку ситуації. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.